В Металургійному районі на постійній основі працює 4 пункти видачі продовольчих пакунків від військової адміністрації. В один із таких за своїм набором вже вдруге завітала Євгенія Григорівна. Пенсіонерка ще в дитинстві пережила жахи Другої світової війни. Нині проживає одна, тому на необхідні продукти харчування маленької пенсії вистачає не завжди.
Допомога важлива, тому що пенсія невелика і важлива допомога. А саме головне, що важлива увага. І дякую меру города і військовій адміністрації за те, що вони допомагають нам гуманітарно. Я вже вдруге отримала.
Окрім стаціонарних пунктів, в районі розгорнули тимчасовий у віддаленому селищі Ілліча, аби людям не довелося їхати аж у центр міста. В період з 1 по 7 жовтня свої набори без усіляких проблем тут можуть отримати близько 100 сімей. Серед таких і пані Яна. Жінка самотужки виховує однорічного сина. Тому поки вийти на роботу для додаткового заробітку можливості немає.
Перший раз я їздила туди, в Собес, а це мені зателефонували і сказали, що буде пункт видачі в нашій школі. Це дуже зручно, не треба нікуди їздити. Ну, в такий час навіть такі мінімальні продукти дуже спасають, дуже допомагають.
Проживають у селищі й ті пенсіонери, яким через поважний вік та проблеми зі здоров'ям важко пересуватись за межі власного дому. Тому для них організували адресну доставку соцробітниками. Всього у селищі таких пенсіонерів до десятка. Ганна Григорівна дуже завдячує за піклування, оскільки діти жінки, хоча й не забувають про неї, проте проживають далеченько. А самій пенсіонерці дитині війни на силу пересуватися.
Дякую за продуктовий набор. Це вже другий мені попався. Дякую адміністрації, що безпокоїться за таких пожилих людей, як я. Я вже розміняла 90-й рік, так що я пожила людина похилого віку. Дякую за все.
За 4 хвилі у Металургійному районі продуктові набори отримали понад 13 тисяч сімей. Наразі ще більше 3,5 тисяч родин зможуть забрати свої пакунки з харчами, а з них близько 80% отримають повторно. Інші належать до 5 нових пільгових категорій – отримувачі допомоги на дітей під опікою, пенсії по втраті годувальника тощо.
Умови отримання проднаборів залишилися незмінними. Сім'ї, які можуть бути віднесені до декількох категорій, отримують проднабір тільки по одній категорії з переліченого списку. Видача проднаборів передбачена один набір на сім'ю, а для багатодітних сімей від 2 до 5 наборів, в залежності від кількості дітей у родині.
Як і раніше, пункти видачі проднаборів працюють з понеділка по суботу з 8 до 17:00. Усього їх 26. Зі стартом п'ятої хвилі пакунки з харчами отримають ще 40 тисяч сімей. Склад набору не змінився: борошно, макарони, крупа, згущене молоко, олія, тушковане м'ясо. А от загальна вага продуктів збільшилася. Наразі вага пакунку більше 10 кілограмів. Детальну інформацію щодо процедури отримання продуктового набору вам підкажуть за номерами телефонів, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.